Друзі, всім дай Боже. Їдемо зараз кропити сою, кропити сою підживкою. Знімаємо відео в такому форматі. Якщо воно вам заходить, пишіть, ставте лайк, пишіть коментар. Значить, їдемо кропити сою. Маємо зараз закрити, постаратися сім гектарів. Три з половиною таких бака маємо викропити. Будемо кропити бором з молібденом, гуматом. Також туди даємо карбомід п'ять кілограмів на гектар і сульфат магнію три кілограми на гектар. Так що, друзі, вчора був дощик, хотіли їхати вчора. Вчора не вийшло, тому їдемо, їдемо сьогодні. Можливо, що будуть навіть якийсь оффроуд. Буде оффроуд, бо там болото, скоріше всього, серйозне. Сподіваюся, лише одним трактором йти не треба буде. Так що, друзі, не переключайтеся, їдемо далі.
Жнива вже, друзі, повним ходом. Закрили ми два гектара. Тут є один кусочок, і отут з того боку за ячменем ще один кусочок. І разом тут є два гектари. Зараз їдемо, ще лишилося чи гектар дев'яносто тут є, ще лишилося п'ятнадцять сотиків, отам десь є клаптик колеги. Зараз ми його там знайдемо в тих бурянах і теж кропнемо. Так що їдемо далі. Ось, друзі, той кусочок в таких дебрах. Дебрах, во. Зараз ми то кропнемо. Сподіваємося, колега нас дивиться, що ми його поле кропимо. Ще після того то вже буде два гектара і п'ять сотиків, якщо ми то кропнемо. Бо тут є п'ятнадцять, а там гектар дев'яносто, мені казали. Ще тоді лишається чотири гектара. Ще два, навіть не чотири, ще п'ять гектарів тоді лишається. Так що погнали! Що, друзі, газуємо. Все як має бути. Ото я, друзі, вперів. Отак. Коротше, їдемо. Заправляємо ще бак. Газуємо ще на одне поле колегове, і тоді ще, якщо буде час, два моїх. Два моїх, то буде разом ще зараз колегою два гектара, і ще тоді е, моїх два гектара. І того ще п'ять. Може, до вечора встигнемо, подивимося. Наразі нам пішла тільки година, але вже був заправлений бак. А зараз подивимося, скільки нам піде часу на те, щоб цей, щоб з заправленням баку, скільки нам вийде. Так що не переключайтеся, їдемо далі. Така, друзі, технологія. І з рова беремо воду, бо більше немає ніде води. В криницях вже нема води. З рова беремо воду, мотор від гідрофора. І все підключено. І отак шурує. Ха.
Так, друзі, перша неприємність вже є. Відкрили ми капот, він висів, ну, там є ремінь спеціальний. І він собі висів, висів, а потім приляг. Приляг капот, впав допереду, погнувся до гака отут. Ну не сильно, думаю, ми то вирівняємо, буде нормально, сліду не буде. Так що, друзі, їдемо далі. Ще одне поле, два поля, ще гектар і два гектари. Так що, поїхали. Ну що, друзі, доїжджаємо ми вже нарешті до мого поля. Колеги поля позакроплювали, ще лишилося моя тут площа і ще в іншому місці маленький кусочок. О, там наша соя, друзі. Отакі види, краєвиди для вас. Зараз ми її кропнемо. Слідів вже, на жаль, не видно від обробки раундапом. Але соя така досить непогана. Зараз будемо розмірювати нові сліди. Як нам тут буде пасувало. Та й так будемо кропили. Тут, друзі, буду кропив, напевно, по технології, яку теж мені показав колега. Буде поперек слід, тоді туди, знов поперек. І буду отак їздив змійкою, щоб, це, щоб не, не виключати передачі і так скорше буде. Я так ще ніколи не пробував, а дуже хочу навчитися, тому, друзі, буду зараз так пробував кропити. Не переключайтеся, буде цікаво.
Ну що, друзі, закрив я площу з колегами. Е, два, два з чимось тут є, не знаю, два двадцять. Напевно, по документах два сорок, але два сорок тут явно нема. Отак вийшло. Без заїздів на поле, з розворотами вийшло дуже прикольно. Дуже класно. От такі вийшли у нас сліди. шість-сім слідів. шість цілих і один на півштанги. Отак десь вийшло. Соя досить, дуже досить добра навіть, я б сказав. Тут я стою зараз, де була пшениця, там далі була соя по сої. Ну, майже в переднє колесо. Коліно то точно.
Так що, друзі, отакі справи. Їдемо зараз ще на один маленький кусочок. Як маленький, в шістдесят сотиків. Чого я казав, що в мене три гектара, бо я рахував, що два сорок, <laughs> їх там нема, і шістдесят разом виходить три. То, грубо кажучи, ми і трутки, ну, то і підживи, і трутки завжди беремо на три гектари, ліпше нехай буде чуть-чуть більше, або лишиться, і цей, і все. Там чуть схандрив, бачу. Та, чуть-чуть схандрив, нерівно. І от такі, друзі, справи. Тут вже соя по сої, тут вже взагалі інакша картина, вона тут значно вища. Може, дай Бог, щось того року та й всипе. Всипе трохи сої. От такі, друзі, справи. Так що там вже, думаю, знімати далі ми не будемо. Але, в принципі, зараз подивимося, може ще і будемо знімати. Сталася у нас ще одна поломочка в тракторі. <laughs> Тут впав капот, а тепер е, тече масло з гідравліки. Тече масло з гідравліки, є підозра, що там така одна трубка є, вона дуже тоненька, та трубка сама по собі. Ну, тобто на магістраль не похоже, то може штопор або ще щось, бо в мене такого механізму немає в тракторі, як тут є. І е, з неї текло, ми її заварили. Є підозра, що знов з неї. Тобто трошки масло тікає, але трактор піднімає суперово. Скоренько зараз докроплюємо і тікаємо додому. Так що, друзі, зараз ще покажу вам, як воно там тече те масло. Масло тече трохи, ну трохи тече. Ми доливаємо та їдемо. Отак воно, друзі, тече. Отак. Все масло. Так що, друзі, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Я дуже радий, що мені то вийшло. Так з поворотами скоренько покропити. Тепер буду кропити тільки так. Далі буде.